Нині осінь в нас панує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Осінь барвами багата, простелила килим з листя, скрізь насипала намисто. Тихо осень ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. А березка над потоком стала наче золота, вітер наче ненароком усі косиці розплета. Осень все розфарбувала, одягла довкілля в теплі кольори. Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата.